Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Частенько ви в мене запитуєте сорти конкретні, як той сорт до спеки, а як той сорт до спеки, а як той. І я відповідаю найчастіше, що в мене взагалі рахується не надзвичайно спекотний клімат, регіон. Львів – це так досить помірна спека. І бувають винятки, звісно, бувають спекотні тижні навіть цілі підряд. Але загалом, якщо взяти літо, то нема в нас такої спеки, щоб там цілий місяць шпарило 40, навіть там хай 35-40 в затінку. Ні, такого нема. Але все ж таки приходять і дещо спекотніші тижні. І я розповім, що в мене все ж таки є кілька сортів, які після спекотних двох хай з хвостиком тижнів, які це були спеки. Це було 30, в деякі дні 35. Це, ну, якщо говорити там в тіні, то в деякі дні там в тіні 30, деякі, може, 35. Але насправді для нас, ну, досить-досить таки спекотно було, дуже, я б сказала. І за цей час, за два із хвостиком тижні, один раз прийшов дощик такий вночі, гриміло, блискало, не було аж такої сильної зливи, бо потім видно, в принципі, по дорозі, де є рівчаки, коли є сильна, сильна злива і дуже таким щільним потоком води. Тому такого не було. Але потім ще один був дощик, ну, такий непоганий, непоганий. Тому можна сказати, що от таких 2 тижні дуже сонячної активності, як для нас, ми помітили. І я думаю, що багато хто ну, якби в коментарях теж може підтвердити, що все-таки, ну, відчули ми, відчули <laughs> таку гарну літню погоду. І навіть на додачу реально було пару вечорів, коли літо згадав, що воно літо, серпень згадав, що він серпень, що можна було ввечері навіть сидіти на терасі, там 9-10 вечора. І це було тепло, бо переважно ціле літо, вдень, навіть коли там поза 25, поза 27, то 8 вечора ти вже мусиш щось накидати. І от в цю спеку в мене небагато сортів після неї, я можу похвалитися, що вони взагалі практично її не відчули. І я вам покажу, хай небагато, але скільки сортів покажу. І може хтось навіть з набагато спекотніших регіонів прийде, в коментарях підтвердить або додасть свої враження про свої сорти троянд. Починаємо з красуні дівочої мрії. Як я вже не раз згадувала, і вона описана, що вона один раз квітне. Але вона в мене квітне один раз, ну, ось ціле літо. Ціле літо. Звісно, це вже не є таке аж дуже-дуже так багато квітів. Де-не-де. Дві квітки, ось отут ще буде. Але буде, бачите, тобто фактично вона ще мені і в вересні буде квітнути.
Якщо буде погода сприятлива, то воно мені нехай щось, але й покаже. Тому таке одноразове квітування, як оця красуня, я би, ну, якби розглядала такі троянди, бо я не завжди розглядаю одноразові, все ж таки хочеться, щоб вони цілий сезон квітли. Але ось оця краса, можливо, тому що вона наша, кримська красуня, можливо, тому, але я от її дуже-дуже задоволена цією ягідно-кораловою красунею. І так, не буду, мабуть, я на кожному казати, що от ви бачите, що тут немає жодних ознак спеки. Так, оскільки відео присвячено цьому, то по замовчуванню вважаємо, що <laughs> ці красуні не показують якусь приплавленість, припеченість. Візуально можна сказати, що не дуже вони помітили ту спеку, порівняно з дуже-дуже багатьма іншими сортами, звісно, що. Liolà, ну так, куди ж без неї? То саме можу сказати, ну, те саме по неприпеченості, зовсім не видно результатів такого спекотного сонця, але вона, звісно, що щедріша набагато, ніж попередня краса дівочої мрії. Чому? Тому що вона має точно про, якби, задекларовані хвилі. Тобто вона квітне таки протягом сезону, квітне тривало, квітне дуже щедро, кущ просто надпотужний по приросту, по ширині. Я здивована, дуже приємно, звісно, бо хочеться завжди, щоб краси було багато і щоб вона довго-довго нас тішила. Оце є про Liolà. То не пахне, ну, але це компенсується тою хмариною квітів. Хочеш, букет став. Правда, я не знаю, наскільки довго триматиметься воно в букеті, навряд чи. Краще все ж таки, мабуть, на кущі її спостерігати. І все ж таки я мушу відзначити Night Owl. Хоча вона і має темні досить пелюстки. І вважається, що темні пелюстки якраз припікаються, квіти з такими темними пелюстками, але я не бачу по ній припечення. От цих слідів, такого припалювання, як є, наприклад, на Blue For You. Ну, там чітко видно краї пелюсток, так, вони припечені. Тут такого нема. І ось вона просто все цей період квітла. Ну, нехай кожна квітка, якщо взяти по окремо, вона не тримається надто довго. Але загалом її було помітно, вона не похиляла свої ті голівки квітів. Взагалі стояла собі хоч би що і тішила. Acropolis красуня, знаєте, я здивувалась, якщо чесно. Я, ну, чому здивувалась? Бо я чомусь раніше не помічала попередні роки. Ну, квітла, квітла, то дуже гарно, дуже мені подобається її палітра, барва, але я побачила, що теж на неї не повпливала спека, вона не звішувала голівки, як деякі квіти звішували, відходили там за день-два. Ця ні, я коли не підходжу ввечері, я їй світлини роблю, Відео знімаю, я не бачила якихось проблем щодо сонячної активності на цю красуню. Та, значить, от така будова пелюсток вдала, що вона дуже гарно це все перенесла і витримала. Catalina, я вже теж її зазначала і відзначала. Єдине, що вона точно любить суху погоду більше, ніж вологу. Але єдине, що з попередніх відео, порівняно з відео, одного з попередніх відео, де вона в мене є, бачите, вона все ж таки береться отакими рум'янцевими такими цяточками. І це, ну, не знаю, ну не від дощу. Можливо, це теж от вона скількись там часу стоїть на кущеві, і вже однаково сонце, не сонце, вона просто втрачає свою декоративність. І то, можливо, я не добризкала її від ботритісу, але ботритіс, ну, розповсюджується там, коли, може, більш вологіша погода, хоча трипси цьому сприяють. Ну, не можу сказати, чому вона... Я чомусь думала, що вона і буде відцвітати чисто такого кольору цитринового, жовтуватого, маслянистого, така як, наприклад, Беатріс. Але ні, тут з'явилися цяточки. Але якщо говорити про сонце, про стійкість, то так, вона до нього стійка, вона точно не приплавляється, не облітає, пелюстки не облітають, гарно, гарно тримає. Покажу вам на прикладі кількох квітів омажа Барбара Хайнц Вінклер, щоб ви побачили, які квіти після теж довгої спеки. Єдине, що я її все ж таки не дополивала, я пізно кинулася і я побачила, що в неї просто відпадають квіти від того, що їй не достачає вологості. Але бачите, слідів от взагалі нема просто зовсім припеченості, зовсім абсолютно прекрасно. І, до речі, остання гроза, ну, одна з там, це коли це було кілька днів тому, дуже не те, що гроза, шквальний вітер такий, що я просто, ну, навіть не дивилася, що там робиться, бо мені було <laughs> просто страшно дивитися, як воно все похиляється. Я думала, що не тільки троянди, і дерева ляжуть. То ось, оскільки вона самоочисна, ця Гайнц Вінклер, то в неї квіти лежать десь за 1,5 метри. Я ось дивлюсь, порозкидало. Так добряче кущ притрусило, потрусило. Але, думаю, ні, йду, знімаю, поки є ще що знімати, бо потім буде ностальгія за тим сезоном. Тому знімаю. Бачите, яка краса? Ось зовсім квіти без ознак припеченості. Але то гроза потрусила, вітер потрусив, і мені порівняно з минулим вереснем вона була така більш сіяна квітами. Хоча, коли відкриється оце, наприклад, суцвіття, тут теж буде ще мені що, чим тішитися. Ось, можливо, я скажу кілька слів, порівнюю, наприклад, Гайнц Вінклер, так, такого ж теж кольору, досить темно-червоно-вишневого, червоно там насиченого, оксамитового. І цю ні, цю я просто покажу, що таке для неї спека. Ось оце квітка після тої спеки, тобто вона, ну десь так, я бачу, один день вона відкривається, на другий день вже ось така.
Ось. На другий день ось така. Ось отут, оце вже пощастило, що сьогодні вже там, ну, якийсь там день трішечки спала спека. Але загалом, коли би була далі спека, то вона би дуже швидко припікалася. Та, на жаль. На жаль, бачите, все ж таки спека на неї впливає ось так. І обіцяла ось показати, як пелюстки Blue For You показують, що вони не витримують спеку, не полюбляють спеку. Ось таке припечення. Поруч ще є Midnight Blue. Ну, я б не сказала, хоча, можливо, ні, можливо, я ще не буду так стверджувати. Я, мабуть, ще поспостерігаю. Якби я, напевно, що її додатково підлила, полила, то вона би, напевно, теж себе краще показала. Бо все ж таки, бачите, ну, є псування від спеки. Є. Не можу сказати, що вона так само поводиться, як от Acropolis, як Дівочі мрії. Ні, все ж таки не те. Ні, ні. Трішки, ну, там. Видно, що спека їй скорочує квітування. Ну, і Eyes for You, та, вона насправді, ну, була в мене попередніх відео гарнішою, але вітер дуже потрусив. Ну, як не крути, все ж таки, пелюстки тут не так щільно сидять, як в Liolà, все ж таки навіть, хоч тут і більше пелюсток, ніж в Liolà, або плюс-мінус десь так. Але тут, ну, мені здається, що вони якось легше на ній прикріплені, та, на квітоніжці чи що. Її набагато легше трусити, вона обтрушується. Та. А Liolà все ж таки, ну, нема, там нема взагалі от після того шквального вітру ніяких слідів, що там пооблітали пелюстки. Тут же ж пелюсток багато і видно, що суцвіття потрушені. Але якщо говорити про припеченість, то тут немає тої припеченості. Все ж таки видно, що вона, ну, теж гідно витримала цю всю спекотну таку <laughs> двотижневу спеку. Hansestadt Rostock ще одна красуня, яку теж я можу віднести до того, що вона не підплавлялась, не підпікалась. В неї, можливо, не такий довгий на кущі, хоча ні, все ж таки довго вона тримається. Бо я згадую, коли то я знімала відео, вам розказувала, показувала, як Беатріс з іншими сортами поєднується, і я бачу, що й досі ті пелюстки на квітах, вони вже дещо втратили свою декоративність, ну, але це вже й 2 тижні квітування. 2 тижні в таких екстрених, екстремальних умовах дуже-дуже підвищеної спекотності. І в неї вже є ознаки борошнистої, тобто вже її щось ослаблює. Але вона квітне, вона гарно виглядає, все, що відкривається нове, гарно виглядає. Вітер шквальний, ну, потріпав, але не всю. Потріпав вже дуже-дуже ті, що там раніше були відкриті, то. Але її абсолютно нормально сонце не допекло.
Westminster Abbey, якщо говорити з точки зору сонця, спеки, то їй теж це, ну, як на мене, не видно впливу. Але якщо говорити загалом про самий сорт, як він себе показує, ну, це інше вже питання. Тому якщо шукати дуже такі стійкі до спеки, він може підійти, його теж не поплавить ніякі пелюстки. Може статися таке, що він порожевіє, але я так розумію, що ця рожеватість, вона все ж таки більше в дощову, а може не так дощову, як оці різкі перепади, що вночі холодно, вдень тепло дуже, або взагалі ночі дуже холодні, і це не для неї. Але от саме сонце, воно її точно, ну, не попсує дуже сильно. Ось ще взяла Parade, паради. Теж я помітила, я до неї підходила, і підходила, підходила, і вона теж не показувала знак підплавлення, вона не похилялася аж так прямо зовсім не поникала донизу. Та теж скажу, що сорт для спеки підходящий. Єдине, що точно, оскільки вона витка, і залежить, який кущ вже великий у вас, треба її підливати, їй треба забезпечити добряче поливання, бо однозначно, якщо вона ж витка рахується, там, не знаю, метрів, мабуть, 2, ну, там, мабуть, і 3 може досягнути, а це такий великий кущисько, йому треба потужність на те, щоб тримати квіти, які квітнуть, і пуп'янки мати силу розкрити, листя напоїти, ну, тобто фактично дуже багато їй треба вологості. І ще й вона щедра, квітне суцвіттями, суцвіття непоганої такої щедрості. Тому вона потребує зволоження, тому якщо їй його забезпечити достатньо і вчасно, і регулярно, то я думаю, що вона для спекотного регіону могла би гарно підійти. Ну і красуня Клементина, так як я вже зазначала теж на попередньому відео, я була просто здивована, що вона така витривала. Але чому здивована, чекайте, в Криму селекціонована. Я не пам'ятаю, хто в неї, що в неї там в батьках. Треба почитати енциклопедію, вона точно описана. Якщо там було вказано, якщо інформація десь була доступна, я її додала в опис. І та, ну, кримська красуня витримує кримське сонце, тому мусить витримати і трішки легше сонце. Буду вдячна за ваші відгуки. Думаю, у вас спостереження теж є після тієї спеки. Це буде класно, знаєте, такий список скласти сортів, дуже-дуже стійких, гарних для наших різних регіонів. Дякую вам. Всім до наступного відео і па-па!